Сьогодні ми споминаємо святих мученика Сергія і Вакха. При імператорі Максиміані, це конець третього віка, вони двоє тайні християни, але вони талановиті. Ми замітили, і в історії сказано, що всі научні відкриття відкривали учені віруючі, учені християни, або учені, котрі мали в собі чувство уваження к Богу, устроїтелю, Творцу міра. Так і Сергій і Вакх. Вони віруючі, але вони одновременно і развиті люди, одновременно способні воїни, талановиті воїни, і їх назначають на високу должность, но недоброжелателі, доносчики, як кажуть сьогодні, шестерки, донесли воєначальникам. Ваші командири, вони християни, вони не почитають наших язичних турецьких богів. А в той час то прирівнювалося до державної зради. Увы, а ми ся удивляємо, що сьогодні деколи чоловікові і глухому, і німому можуть приписати такі гріхи, які він не чув, не видів. Почому? Да потому, що якщо ти православний канонічної церкви, то і нині вже, хоча не гласно, но приписуєшся к измену родині. То ти поймеш, коли заговориш із современними чиновниками. І от імператор їх мучив, заставляв їх, бив їх, обіцяв їм повишення. Наконець він сказав: ну об'ясніть, почому я вас маю, талановитих командирів, убивати? Та не вбивати не мусиш, казали. Ми командири, ми виконуємо функцію захисту держави. Ти сам, імператоре, може, не способний бути воїном, а ми воїни, ми захищаємо країну. А тобі, якщо тебе командирів, так ти терпи нашої віроісповідання. Но якщо ти не хочеш думати за долю своєї країни, хочеш обезглавити армію, ну вбивай нас. Пам'ятай, що ми, для нас смерть за Христа – це приобретення, а поклонитися ідолам, відступити від Христа – смерть. Отці мої благодітелі, знову просить імператор, ну йдіть та киньте там маленько ладану на тот огонь, аби закурило мало перед тима ідолами. Що вам стоїть? Ну то ніко видіти не буде, а ви будете генерали. А вони сказали, ні, Бог все видить. Предательство віри равнозначно є духовній смерті. Для нас смерть Приобретення, якщо вона за Христа, или вічні муки, якщо ми відступили від Христа. Тоді вже виходу не було. Розгніваний імператор у безумстві своєму обезглавив армію, вдумайтеся, лучших правителів воєнних уничтожає. Но вот і нині ми кажемо, як важно правителеві думати в першу очередь, не як угодити своїм поглядам, зачастую примітивним, безбожним і далеко не об'єктивним, а думати за народ, за країну, за армію. І от убили Сергія і Вакха. Но їхній голос, вони кажуть, що для мене, для нас Христос приобретення життя вічне, а ваші поклонення турецьким ізваянням – смерть. І ми почому сьогодні кажемо, цитуємо так уважно святих церкви? Невже не були такі безумні, безсмислені, що йшли на смерть так просто, безрозсудно? Ні. Вони потверждають, смерть їх була за віру во Христа Ісуса. Бо по пророкам було сказано, що іменно Христос вознесе тіло наше з нашими гріхами на крест, як пише апостол Петро, даби ми, ізбавившись від гріхов, жили для правди. Ранами Його ми ісцелилися. І як сьогодні сказано в Євангелії, я вас посилаю, щоб ви знали, що проповідуйте Христа, починаючи із Єрусалима, по всім народам проповідання прощення гріхов через покаяння. Господи, благослови наших людей, вірних канонічної православної церкви в Україні, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Благослови нам, щоб ми розуміли, що наша віра не просто бавка. Ми знаємо, наша віра спасительна і відкриває двері в царство. З ким ся об'єднувати? З людьми, котрі не знають Бога? Об'єднуватися з людьми, котрі ізбивають наших людей? Об'єднуватися із тими, хто угрожає нам і тягає нас по тюрмам, по судам і за їхні лжеклевети, об'єднуватися з тими, котрі нічого не знають і Отче наш не знають. А потому об'єднуємося лише з тими, котрі мають правильне православне ісповідання, держаться канонічної церкви, Держаться канонічних правил і тут на землі сповідуються, причащаються, бо через покаяння приходить ісправлення. Ну, а в вічності віримо, в'єдно із Сергієм Вакхом, для котрих Христос життя, а смерть приобретення, бо не повторяли слова апостола Павла, і нам тепер такое обстоїть, коли ми виділи ролик в інтернеті, як куча, кучка людей у воєнній формі б'ють митрополита Феодосія як некого злочинця, невзирая, що перед ними представитель церкви у високому священному сані. І в результаті ще, як ми вчули, нікого не наказали, а йому ще збитому в лікарні пред'явили ще й новое, нову підозру за якісь його злочини. О, щасливий наш митрополит Феодосій! О, блаженний наш дійсно архієрей, котрий сміло пішов захищати церкву. Многі кажуть, зачем туди йшов? А куди пастирю бити? Пастир добрий душу свою полагає за овці. А наємники, наємники тікають, прячуться. А той прийшов, і да побили його, очі опухлі, видно було, но він со смиренням казав: оставляється вам сей храм пустий, безблагодатний, но прийде час, ми туди вернемося.